Сьогодні з'явилось фото, там шахед, а всередині картка. Картка одного з українських мобільних операторів. Причому легко пізнати, що то за карта за кольором. І ви знаєте, це вже розпіарили, розкидали кругом оце фото і так далі. Ну і е, <laughs> я знаю, що буде далі. Я знаю, що буде далі. Ця ідея давно мусолиться в українському, е, українському просторі, але, але ну, я не буду, я не буду піддавати сумніву, що це дійсно так, це можливо так. Але вангую, що незабаром купити сім-карту без паспорта ви не зможете. В цілому це правильно. У мене, наприклад, карта давно прив'язана до моїх персональних даних і паспортних даних, і я від цього абсолютно ніяк не страждаю. Я не веду ніякої підривної діяльності, у мене номер легалізований, і в цілому це навіть зручно. В деяких моментах, не буду говорити в яких, коли ви прийдете реєструвати свою картку, вам все це пояснять. Тим не менш, тим не менш, ми також розуміємо, що серед нас, нас є люди, які працюють не на Україну, також це не виключення. Тому незабаром можливо, що картки мобільних операторів громадян будуть підв'язані під паспортні дані, і ви змушені будете все ж таки прореєструватися. Телефон, номер і ваше прізвище, ім'я по батькові, і далі паспортні дані. Ви знаєте, для мене це приємно, тому що частина громадян трішечки угомониться в тому, що вони інколи пишуть в коментарях. Бо коли тебе можна буде за номером мобільного телефону ідентифікувати, то далі можна і до суду подавати, далі, далі багато чого можна. І відповідальність в інформаційному просторі – це надзвичайно важлива річ. А, ну, правда, це не убезпечує від коментарів в Telegram, в Тіктоці там, і так далі, і так далі, і так далі. Але в будь-якому випадку я закликаю громадян України бути ввічливими, бути чемними і розуміти, що те, що вас не можна ідентифікувати, ну ви так думаєте, що не можна, що це є приводом для хамства, для грубіянства, для погроз, для навішування ярликів і для взагалі відсутності вихованості, такту, яка інколи трапляється у деяких громадян. Ну, а ось це явище, я вже давно ставив питання про те, що а чи не є інколи так, що дрони ось ці, ну я не за шахеди говорю, а деякі дрони, чи не запускаються вони взагалі з території України диверсійно, диверсійними групами? Я думаю, що Служба безпеки веде спостереження, і якщо такі факти є, то вони будуть виявлятися. А якщо поставлять громадян ще і на паспортизацію карток, то це буде ще легше. Фото, телеграм, шапці профілю. І що ви думаєте про це, напишіть, будь ласка, в коментарях.